Повертаємося до подій у Києві. Відбувалося кілька акцій протесту і під Київрадою. Туди люди вийшли з різними вимогами. Зокрема, закликали передати дитсадок на розі Закревської і Милославської у комунальну власність, захистити радіоринок на Харківській і, і озеро Лебедине від забудови. Вимоги киян вислухав мер столиці. Про що домовились? Дивіться далі.
Тимофію півтора рочки. Незабаром хлопчик має йти до дитсадка. Біля його дому у двадцятому мікрорайоні Троєщини саме завершать будувати дошкільний заклад. Однак, попри обіцянки будкомпанії передати садочок у комунальну власність міста, цього ще не зроблено. Мама Тимофія бідкається. За інформацією власників закладу, навчання там коштуватиме мінімум п'ять тисяч гривень за місяць. Аби захистити свої права, мешканці виходили на акції у себе в районі, нині під К М Д А.
У нас виходу другого немає. У нас діти, дітей в садиках ближайших по сорок чоловік, по сорок діток. Місць немає на найближчі півтора року. Нам ось зараз осінню йти в садочок, а йти нема куди. Вести десь в якийсь інший район, ну це не вихід. Тим більше, що він у нас є, цей садочок.
Нам потрібно, щоб наші діти мали змогу нормально ходити в садочки, в школи, спортом займатися. Наша вимога яка? Комунальний садок у нашому Ж К має бути, тому що Деснянський район, він перенаселений, забудовники будують, інфраструктури ноль.
Поруч учасники іншого мітингу. Тут зібрались підприємці з радіоринку «Харківський» і мешканці Дарницького району. Люди просять захистити торговий майданчик і зберегти озеро Лебедине, адже, за їхніми словами, там хочуть звести величезний житловий комплекс.
Вони планується будувати одинадцять будинків. Ось так буде виглядати, що буде замість озера. Це по-перше. По-друге, вони продають уже квартирки. Ще не знесли ринок, а квартирки вже продаються, розумієте?
До учасників акції вийшов мер Києва Віталій Кличко. Усі вимоги він уважно вислухав, зазначив, що проблему дитсадка на Троєщині уже починають вирішувати.
В цьому напрямку наші переговори йдуть, і я вас хочу запевнити, я на вашому боці для того, щоб ваші діти ходили в дитя, муніципальний дитячий садок. Нам потрібно місяць, максимум два, для того, щоб це питання вирішити виключно в правовій площині.
А от з радіоринком «Харківський» потрібно ще ретельно розібратись, адже проблема виникла нещодавно і без експертної та юридичної оцінки розпочати вирішення проблеми неможливо. Богдан Берненко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».